Доброго дня, друзі! З вами Сергій 4extreme. Розмовляти будемо о сонячних панелях. Підписуйтесь, буде цікаво. Ми маємо такий автомобіль. Ми маємо таку сонячну панель. Це достатньо стара панель 120 Вт, полікристал. Вона ще, наскільки ви бачите, трьохдорожечна. Так, 120 Вт, але панель дуже високої якості і ми її дуже рідко використовуємо. Зараз возникло питання, зв'язане з тим, що нам треба запустити два холодильника. Ми маємо один холодильник, ми маємо другий холодильник. Панель живиться від цього контролера, який я тільки що збросив для того, щоб перевірити, скільки ми можемо закачати, скільки ми можемо потребити. І це все в нас на цьому акумуляторі. Це достатньо свіжий дебошик прошлого року, 95 ампер годин. А в нас будуть різні умови. Зараз я якось налаштую, щоб ви бачили. Буде сонце, будуть хмари. І це все відео я смонтую через там 3-4 дні. Давайте я вам покажу. Значить, ми маємо вихід 13 вольт на два холодильника. Це шим-контролер. Чому шим? Тому що так потрібно. Значить, дивіться, я вам зараз покажу, що ми маємо. Ми маємо на даний час 7,3, 7,2 ампера значить, на акумулятор. Живлення у нас зараз 0. Давайте я вам, щоб ви бачили, що воно все працює. Я вам зараз занижу порог холодильників. І дивіться, старт, ви бачите, 9,2, 9,3, 9. Це ввімкнулись два компресори. Значить, так, що ми бачимо далі? Я потім підійму на температуру, яка мені потрібна. Значить, ми бачимо 0 ампер годин ми забили вакуум.
І 0 ампер годин ми з нього взяли. На цьому я закінчую тут і через 3-4 дні, щоб була така довга статистика і по хмарах, і по всьому, я вам покажу. Вітаю, підписники! Сьогодні 25 червня, 18-го ми почали експеримент. Скажімо так, у нас було 7 днів та приблизно 4 часа. Я пропоную подивитися, що у нас з холодильниками. Мабуть, вони працюють, мабуть, вони не працюють, але я та відповідь знаю. А вам буде цікаво, у нас два холодильника, панель сонячна 120 Вт, акумулятор 100 Вт усередині у бусику, і поїхали дивитися. Так, ми маємо перший холодильник, він працює. Другий холодильник, він працює. Тут 7 градусів, тут напої, тут продукти. Значить, акум в нас той же Бошик. Я вже його показував. Він скільки там, 95 чи 98 ампер годин. Так, і тут ми маємо контролер. Давайте будемо дивитися. Значить, сонячна панель нам дає зараз приблизно від 3 до 5 ампер. І в нас, я скажу, більш акумулятор під гору, під верх. Значить, споживання 3,3 ампера. Це працює один холодильник, другий не працює. Це я бачу по струму. 330 ампер годин ми забили з сонячної панелі. А скільки ж ми забрали? Ну, поїхали. 296. Тобто, що я маю вам сказати? Холодильники я на ніч переключав на режим на 2 градуси більше, тобто там, де 4 у день, вночі у мене було 6. Сонячна панель ось ця, вона трошки брудна, ви бачите. Чистий експеримент, нічого не протирав. В нас є зараз сонце, в нас є хмари ось там, і ми бачимо, що це все працювало і при сонці, і при хмарах.
І що я можу сказати? Якщо правильно ви користуєтесь цим всім, то в нас вся система буде працювати. І так, з вами був Сергій Сталкер. Я веду репортаж з Тилігульського лимана, знімаю відео для вас. Підписуйтесь.